Зінченко допоміг Арсеналу здолати Ноттінгем Форест та ледь не побився з одноклубником. Сидорчук забив гол, але у свої ворота. А також деталі нового контракту Судакова та Шахтаря. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І стартуємо ми з дуже позитивної новини, ну принаймні для мене. Сетанта Sports Ukraine повідомили про старт співпраці з українським коментатором Віктором Вацком. Вацко коментуватиме матчі чемпіонату Англії. Або ще й збірні він коментував, всі були б задоволені. Відразу згадуються його емоції після голу Довбика шведом. То було незабутньо. Ну, пушка. А далі УПЛ і збірні. Ну, це було би дуже кайфово. Особисто я чекаю повернення Віктора до коментування всього, що можна, в принципі, коментувати. Будь ласка. Полісся у зимове трансферне вікно віддасть Вересу в оренду двох гравців, повідомляє Тато таке. Йдеться про 28-річного нападника Дмитра Шастала та 25-річного вінгера Дениса Янакова. Угоди будуть чинні до кінця поточного сезону. І здається, ситуація він-він для обох клубів, для Полісся, бо дають своїм футболістам власним ігрову практику, повернуться вони найпевніше сильніше. А для Вереса круто, бо у них тепер є два класних футболіста. Вони нині борються за виживання, і два футболісти такого рівня для них це good. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков підпише новий контракт з клубом, повідомляє Фабріціо Романо. За даними джерела, йдеться про довгострокову угоду до 2029 року. Вона міститиме клаусулу у розмірі 100 плюс мільйонів євро. І, в принципі, не треба зважати дуже сильно на цей контракт. Ми всі розуміємо, що навіть якщо він до 35-го року, все одно Судакова можуть купити. Насторожує клаусула 100 мільйонів. Оце насторожує. 100 мільйонів. І що цікаво, ми вже багато інфи озвучували, що там буде з Судаковим, що там той Ювентус вигадає, аби купити Жору. Вже навіть є ось така от інформація, що його візьмуть в оренду з обов'язковим правом викупу в разі виходу в ЛЧ. І побачимо, як воно буде. Навіть оренда з правом викупу може бути гарним варіантом, якщо ця оренда має гарні умови. І, звісно, є свої очевидні нюанси. А що, якщо Ювентус не вийде до Ліги Чемпіонів? Виходить програшна ситуація для всіх. Знову ж таки. Ну, подивимось. Я, звісно, сумніваюся, що буде якась оренда з правом викупу. Я думаю, Шахтарю це 300 років не потрібно. Але цікаво, що Ювентус намагається знайти якийсь шлях, аби Жору забрати до себе. Коротше, слідкуємо і повідомляємо вам в першу чергу, друзі. А завтра зранку повідомимо вам про все найцікавіше з матчу Челсі-Ліверпуль. Віримо, що наш козак Михайло Мудрик буде там грати, звісно. І прогноз на цю гру робіть у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуни та Фавбет. Ну і по класиці від трансферів до наших у Європі. Український захисник Інтер Майамі Сергій Кривцов отримав травму голови у товариському матчі з Аль-Хілялем, повідомляє Майамі Хералд. Українець вийшов у стартовому складі своєї команди, а на 73-й хвилині його замінили через травму. Про серйозність ушкодження та строк відновлення не повідомляється.
Евертон зіграв у нульову нічию з Фулгемом у 22-му турі АПЛ. Український фулбек Віталій Миколенко вийшов в основі та відіграв матч без замін. Статистичний портал SofaScore поставив захиснику оцінку 7,1 за черговий стабільний і якісний матч. Український півзахисник Вестерло Сергій Сидорчук відзначився автоголом у матчі чемпіонату Бельгії проти Серкль Брюге. Це трапилося на 34-й хвилині за рахунку 4-0 на користь його команди. Загалом з моменту трансферу хавбек провів 16 ігор за Вестерло. А тим часом київське «Динамо» грохнуло Пахтакор 5-1 на зборах. А наслідник Сидорчука Бражко поділився цікавою інфою.
Які футбольні джерела читаєш?
Мало читаю. Так, ну, трибуну читаю, може, і все.
Ну і, друзі, здається, тим все сказано. Качайте мобільний застосунок Трибуни. Інформативно, оперативно, якісно і зручно. Користуюсь ним багато років і більше мені нічого не потрібно. Користуйтеся ви, лінк в описі. Ну а ми крокуємо далі до Сані Зінченка. Після його повернення, здається, у Арсенала почалась вдала полоса. Український захисник відзначився асистом у матчі 22-го туру АПЛ проти Ноттінгем Форест. Це трапилося на 65-й хвилині за рахунку 0-0. Зінченко вкинув аут на Габріеля Жезуса, який забив ударом з гострого кута. Для Зінченка ця гра є сотою у стартовому складі у рамках АПЛ. Це друга поспіль перемога для канонірів у чемпіонаті. Перед цим було 5-0 з Крістал Пелес. А без Зінченко було дві поспіль поразки в АПЛ та Кубку Англії. Після цієї перемоги каноніри вийшли на друге місце, але зіграли більше матчів, ніж Ліверпуль та Ман-Сіті. Оцінка від SofaScore за цю гру 8,1. Ну це браво. Але був один неоднозначний епізод, де Сашко почав сперечатись з Беном Вайтом. Артета пояснив це так. Це підштовхування один одного та невдоволення пропущеним голом. І я мушу заохочувати подібне та просувати це правильним та шанобливим чином. Іноді після гри б'ють емоції, але я люблю, коли гравці підштовхують один одного та вимагають досконалості. І то насправді є абсолютно нормальний епізод. Гірше би було, якби футболісти просто забили б на той пропущений гол. Але це круто, що футболісти Арсенала, зокрема наш козак Саня Зінченко, хочуть досконалості, тому сперечаються з партнерами, як краще в тому чи іншому епізоді зіграти. І ще крутіше, що Мікель Артета вже під час самого епізоду підходить до футболістів і роз'яснює їм, що і як. Це вподобайка, друзі. А якщо це відео вам сподобалось, друзі, вподобайка вже має стояти під цим відосом. Я ж вам дякую за увагу. Бережіть себе, папа. На зв'язочку.